А далі у нас теж буде дебютантка, яка до нас приїхала з міста Дніпра. Зустрічайте, друзі, Світлана Сонячна.
Дуже вас бачу, дуже вас рада бачити. Я організатор клубу початківців письменників Дніпрі. Зазвичай я пишу прозу, поезії в мене менше, ну, десь п'ятнадцять віршиків, поки більше не належала собі. А так я сьогодні з вас ознайомлю з одним. Можете починати.
Поїхали.
Моя маленька таємниця, в тобі завжди знайшов спокій. Ти дарувала тільки крила, а я знаходив буревій. Малював картини, підкреслював, роблячи різні штрихи, що з-під товстим прошарком ховав, а потім переробляв, шукаючи, фарбуючи у різні кольори. Читав слова, не розуміючи, чому ми. В наголосах голосних чи заховані в складних приголосних, чи маскуємось в правилах дев'ятки. Як тебе знайти? Запам'ятати, щоб не загубити, назавжди вкрасти від усіх. Невже так важко це зробити? Чи так далеко я пішов? Фарбуючи, о, запам'ятав, щоб не загубити, назавжди вкрасти від усіх. Невже так важко це зробити? Чи так далеко я пішов? Чому не може бути все так просто? Коли я хочу тільки одного – бути поряд, де б ми не були.